Продовжуємо вивчати органічну хімію. Ми з вами познайомилися з органічними речовинами. Для органічних речовин характерні спільні властивості, такі як вони складаються з невеликої кількості елементів. Основний з них карбон. Карбонові ланцюги утворюються. Отже, в нас є карбон, від якого ми будемо відштовхуватися завжди. Карбон має бути чотирьохвалентний. Органічні речовини мають містити гідроген, оксиген, нітроген, тобто невелику кількість хімічних елементів. Всі органічні речовини, які складені з таких хімічних елементів, можуть повністю окиснитися або згоріти до утворення вуглекислого газу та водяної пари. Органічні речовини містяться в живих організмах, утворюють ізомери. Ізомери мають однаковий склад, але різну будову. Ми з ізомерами вже стикнулися на прикладі циклоалканів та алкенів. Міжкласової ізомерії ми стикнулися і ізомерією карбонового ланцюга в алканів і алкенів. Також ми з вами по класифікації знаємо, що органічні речовини бувають вуглеводні, бувають оксигеновмісні, бувають нітрогеновмісні, бувають галогеновмісні, галогенпохідні. Ми вивчаємо з вами вуглеводні. Вуглеводні – це ті органічні речовини, які складаються з карбону і гідрогену, з двох хімічних елементів. Ми з вами вже з'ясували, що вуглеводні бувають насичені, ненасичені, ароматичні. Знаємо, що насичені – це в нас алкани. Вивчали тему алкани. Алкани. Загальна формула це ен аш два ен плюс два. Також ми з вами познайомилися з ненасиченими. Ненасичені вуглеводні. Тему, яку ми з вами розглянули, це алкени. Ось в загальному особливості. Формула загальна для алкенів – це ен аш два ен. В алканів одинарні зв'язки, в алкенів подвійні зв'язки. Одинарні зв'язки сігма, подвійні тут сігма і пі-зв'язок. Також особливості в нас алкани буде ан, метан, етан, пропан, бутан, пентан, гексан, гептан, октан, нонан, декан. Можете ці формули записати. Ми з вами алкани знаємо. Також, якщо забрати один зв'язок, давайте ми по алканах, тобто метан це аш чотири, це два аш шість, етан це три аш вісім, пропан це чотири аш десять, бутан це п'ять аш дванадцять, пентан це шість аш чотирнадцять, гексан це сім аш шістнадцять, гептан це вісім аш вісімнадцять, октан це дев'ять аш двадцять, нонан це десять аш двадцять два, декан. Це в нас алкани, всі вони відрізняються на це аш два, кожен наступний змінюється на це аш два. Це гомологічна різниця, отже, між собою вони гомологи. Гомологи – це ті, які подібні за властивостями.
Для алканів характерні реакції повного окиснення, тобто всі повністю окиснені. Для алкенів також характерне повне окиснення. Давайте по алкенах розберемося. Алкени, подвійний зв'язок може утворитись тільки між двома атомами карбону, тому тут буде ось де розпочинатися алкени. Першу з одним карбоном немає алкену. Наступний це три аш шість, це чотири аш вісім, це п'ять аш десять, це шість аш дванадцять, це сім аш чотирнадцять, це вісім аш шістнадцять. Етен, пропен, бутен, пентен, гексен, гептен, октен, нонен, декен. Наступні. Нонен, декен ви також можете самостійно записавши, додавши до, наприклад, октену це аш два, до нонену це аш два. Це у нас буде алкени. Для алкенів характерні також реакції повного окиснення, але так як алкани насичені, то вони заміщують, а ненасичені алкени вони приєднують, для них характерні реакції приєднання. Ось такі загальні особливості, те, що ми змогли стикнутися. Давайте по алканах. Алкани і алкени. Алкени. Так, по алканах хімічні властивості і алкенів вони різні, за фізичними вони подібні. Тобто перші представники це гази, газоподібні ось речовини, далі йдуть рідини і з карбонів, коли шістнадцять, буде карбонів шістнадцять в кожного з алканів або алкенів, то вони будуть ставати твердими тілами. Всі вони не розчинні в воді, але розчиняються в органічних розчинниках. Якщо порівняти хімічні властивості, то особливістю того, що алкани насичені, те, що, наприклад, це два аш шість етан, якщо реагує з галогенами, то вони будуть заміщувати, алкани заміщують. Один втрачається, наприклад, це два аш п'ять, буде один втрачатися, на місце стає бром і виділяється H бром. А алкени, навпаки, вони приєднують. Для алкенів характерні реакції приєднання. Що це буде означати? Давайте відкреслимо ось алкени. Коли реагує алкени, це два аш чотири, представник алкенів етен, інша назва для етену етилен, або ще також характерні реакції полімеризації, ми знаємо, чули поліетилен. Додаємо бром, то тут буде реакція не заміщення, так і в алкані, а приєднання. Вони приєднують. Тут все буде приєднуватись і приєднується на місце розриву подвійного зв'язку, там, де розривається подвійний зв'язок. Отже, розрив подвійного зв'язку буде, і бром приєднується це два аш чотири, бром два. Ось така особливість, яка різниця між алканами і алкенами. Наступна наша тема, яку ми будемо вивчати, це алкіни. Алкіни також не насичені, отже, вони будуть себе поводити так, як і алкени.
Просто змінюється. Я сьогодні з вами хотів би повторити розв'язок задач на органічні речовини і встановлення формул органічних речовин. Давайте перейдемо до розв'язку цих задач. Отже, ми з вами будемо орієнтуватися на відносну молекулярну масу, яка чисельно рівна молярній масі. Молярна маса має розмірності грам на моль. Також молярну масу можна знайти різними способами. Наприклад, щодо визначення молярної маси, то молярна маса буде дорівнювати, наприклад, якщо це буде густина, то це буде пов'язано з газами, то це буде множитись на відносну молекулярну масу, тобто це густина помножити на двадцять дві цілих чотири десятих грам на моль. Це наш показничок двадцять дві цілих чотири десятих грам на моль. Також ми можемо знайти молярну масу завдяки, ну, відповідно, і відносну молекулярну масу, завдяки відносній густині. Тобто, якщо ми будемо знати відносну густину пари речовини з якимось іншим газом, то ми будемо множити на молярну масу цього газу. Наприклад, якщо цей газ це буде водень аш два, то це ми будемо множити на відносну молекулярну масу водню. То це буде густина, відносно густина газу помножити на молярну масу водню. Молярна маса водню. А молярна маса водню це за таблицею Менделєєва дуже легко визначити. Гідроген має відносну атомну масу один, а водень формула аш два, тому це один помножити на два буде два. То виходить, що щоб знайти відносну молекулярну масу, потрібно відносну густину множити на водню, це два. Наприклад, для повітря це двадцять дев'ять. Відносна молекулярна маса буде шукатись відносно густина D, помножити на відносну молекулярну масу повітря, або від-, молярну масу повітря, то це відносно густина буде множитись повітря в середньому відносна молекулярна маса і молярна маса це двадцять дев'ять. То буде ось такий показничок, щоб знайти розв'язок для задачі. Все це для, потрібно для того, щоб знайти молярну масу. Тобто це через густину за молярним об'ємом, або можна знайти за відносною густиною. Такі особливості. Ці особливості ми сьогодні також з вами розглянемо. Давайте просту задачу розглянемо, і так як складнішу, це з використання або цієї формули, або цієї формули, цієї з двох. Або водень, або за повітрям будемо шукати, там, знаючи всього лиш особливості, це матеріал за восьмий клас. Давайте розглянемо задачу. Як звучить задача? Яка формула алкену із відносною молекулярною масою Масою двадцять вісім. Е, може звучати ось так, яка форма алкену із молярною масою двадцять вісім грам на моль. Тоді це буде через молярну масу робитися, але чисельно вони рівні, робиться воно ідентично. Формула алкену невідома. У нас формули нема. Формула у нас відсутня. Ми знаємо, що це алкен і відносна молекулярна маса позначається ем ер. Питають нас алкен. Алкени, загальна формула це ен аш два ен. Дорівнює двадцять вісім. Отже, ми від цього відштовхуємося. Це ен аш два ен складає двадцять вісім. Ми знаємо, що карбон в періодичній системі хімічних елементів, ось у нас номер шість, він має відносну атомну масу дванадцять. Від цього відштовхуємося. дванадцять з N. Додати інший хімічний елемент – це гідроген. Шукаємо гідроген в періодичній системі хімічних елементів. Ось він, атомна маса один. Округлюємо, це буде один помножити на два ен. І це все складає двадцять вісім. Якби це був алкан, то тут було б ще плюс два. А так тут алкен, то без плюс два. Спрощуємо цю дію один помножити на два ен. Тобто дванадцять ен плюс один помножити на два ен буде два ен, дорівнює двадцять вісім. Е, ще спрощуємо дванадцять ен плюс два ен, це буде чотирнадцять ен. Складати двадцять вісім, щоб знайти n, це буде двадцять вісім поділити на чотирнадцять, те, що біля n знаходиться. двадцять вісім поділити на чотирнадцять це два. Отже, два це в нас, ось тут підставляємо це ен аш два ен. Загальна формула, і сюди підставляємо два. Ось, замість n два. То це буде карбонів два, а гідрогенів два помножити на два. два помножити на два. Ось що це за формула? Це два аш чотири. Буде це в нас формула етену або етилену. Ось, це ж відповідь. Ось відповідь. Зрозуміло, так, принцип. Давайте ще подивимось на подібну задачу. Це яка формула алкану із молярною масою сто грам на моль. Ось такий запис буде. Яка формула алкану з молярною масою сто грам на моль. Точно так само робиться, як попередня задача, тільки тут слідкувати за алканом. Так, дивіться, у нас що виходить? Формула невідома. Молярна маса позначається М. Алкан це ен аш два ен плюс два, загальна формула. І це сто грам на моль. Чисельно рівна відносній молекулярній масі. То це рахуйте, що за відносно молекулярну масу. Тут, тут відносно молекулярна маса, а тут молярна маса просто. Тут те ж саме, це ен аш два ен плюс два складає сто. Просто цифри візьмемо. Карбон, відносна атомна маса дванадцять. дванадцять ен. Ми знаємо, звідки береться дванадцять. Тобто карбон це періодична система хімічних елементів дванадцять грам на моль.
Далі додаємо інший гідроген, це в нас одиниця, помножити на два ен плюс два дорівнює сто. Спрощуємо дію, це дванадцять ен плюс один на два ен, це буде два ен плюс два дорівнює сто. Далі дванадцять ен в одну сторону, дванадцять ен плюс два ен і без n в іншу, це буде сто. Переносимо через дорівнює, це буде мінус два. Було плюс два, буде мінус два. дванадцять ен плюс два ен це буде чотирнадцять ен, буде дев'яносто вісім, а n буде тоді шукатись, це дев'яносто вісім поділити на чотирнадцять. Скільки це буде? Це у нас підберемо сім. Це буде складати сім. І замість нас n підставляємо сім. Тобто це n H два N плюс два, сюди сім буде. І тут сім підставляємо, то це буде це n, замість n сім, H два помножити на сім плюс два. Карбонів сім, гідрогенів два помножити на сім, буде чотирнадцять плюс два, це шістнадцять, H шістнадцять. Ось це формула, ось це відповідь. Ось у нас відповідь, це у нас гептан. Гептан. Також, яка може бути інша формула, як інший розв'язок. Дивіться, тут трошечки як з кодуванням виходить, ніби шифрування. Яка формула алкану, якщо його густина нуль сім чотири грам на літр? Ось така густина, знак питання. Тобто нуль цілих сімсот чотирнадцять тисячних. Є. Отже, формула алкану у нас невідома формула. Невідома, але нам сказано, що густина ро для алкану це ен аш два ен плюс два складає ось таке нуль сім один чотири грам на літр. Ці дані — це зашифрована молярна маса. Щоб знайти молярну масу, в такому разі це ро помножити на молярний об'єм. Тут якраз нам потрібно знати, що молярна маса шукається через ро, коли є молярний об'єм за нормальних умов. То виходить, молярний об'єм – це стандартне число двадцять дві цілих чотири десятих літр на моль. То виходить, що щоб знайти молярну масу, це потрібно це число помножити на двадцять дві цілих чотири десятих.
Це буде складати, давайте ми помножимо нуль, нуль, сім, один, чотири помножити на двадцять дві цілих чотири десятих. Це у нас буде шістнадцять. Результат шістнадцять. Підставляємо ці дані. Отже, в нас алкан це ен аш два ен плюс два складає шістнадцять. Ось ми використовуємо ці дані шістнадцять. Бо через густину ось так робиться задача. шістнадцять. Нас не вистачало молярної маси. Ось молярна маса шістнадцять грам на моль. Отже, карбон у нас дванадцять, N додаємо гідроген. Це один помножити на два ен плюс два. Дорівнює шістнадцять. Звідки взялось один? Це з періодичної системи хімічних елементів. Звідки дванадцять? Це з періодичної системи хімічних елементів. Знову покажу останній раз і вже будемо знати. Карбон відносно атомна маса дванадцять, гідроген атомна маса один. От де взялися ті цифри. Розуміємо, так, де беруться ті цифри. Е, тепер спрощуємо дію. Це дванадцять ен плюс два ен плюс два дорівнює шістнадцять. Тут буде дванадцять ен плюс два ен в одну сторону і шістнадцять мінус два, бо переносимо через дорівнює в іншу сторону. чотирнадцять ен дорівнює чотирнадцять. Щоб знайти n, чотирнадцять потрібно поділити на чотирнадцять, це один. Підставляємо дані формулу. Це буде це ен аш два ен плюс два. Підставляємо сюди одиничку. Тут один і тут один. Замість n. То це один, аш два помножити на один плюс два. Одиницю ми не пишемо хімію, H рахуємо два на один буде два, плюс два це чотири. Формула це аш чотири. Ось відповідь це аш чотири, це ця формула, яку ми шукали. Зрозуміло, так, як ця задача виконується. І також подібна задача, яка формула алкану, якщо його відносна густина за повітрям складає одна ціла п'ятдесят дві сотих. Так, є формула у нас невідома. Невідомо. Відносна густина за повітрям. Відносна густина цього алкану за повітрям Складає одна ціла п'ятдесят два. Як же ж знайти в такому разі? Ми знову ж таки маємо відштовхнутися. Це зашифровані дані по молярній масі. Як знайти? Це відносно густина це помножити на е, молярну масу повітря. Потрібно на повітрі. Ось це зашифровані дані. Тобто ми від цього відштовхуємо. Молярна маса алкану буде відносно густина помножити на відносну молекулярну масу повітря. Відносна молекулярна маса повітря, стандартне число це двадцять дев'ять, бо це усереднені показники по повітрі, бо в повітрі азот, в повітрі кисень, в повітрі аргон, і це усереднене значення молярної маси для повітря. Отже, що нам потрібно? Це потрібно одна ціла п'ятдесят дві сотих помножити на відносну молекулярну масу повітря, це двадцять дев'ять. Наприклад, якщо будуть давати водень, то шукаємо водень, це аш два, це один помножити на два. Якщо кисень дають, це шістнадцять помножити на два, бо атомна маса оксигену шістнадцять і оксигенів два, тому буде тридцять два. Якщо азоту, за азотом, це буде тоді, якщо за азотом, то чотирнадцять помножити на два, бо нітроген важить чотирнадцять, чого нітроген, бо азот формулу ен два, нітроген два. Нітрогенів два, то це чотирнадцять помножити на два. Якщо за метаном, то метану, наприклад, атомна маса шістнадцять, то за... це на шістнадцять множити. І таким чином робиться задача. Ми множимо одну цілу п'ятдесят дві сотих на двадцять дев'ять. Давайте помножимо. одна ціла п'ятдесят два помножити на двадцять дев'ять. Це буде складати сорок чотири. Отже, це складає сорок чотири. Отже, молярна маса такого алкану сорок чотири. Відштовхуємо це наш два ен плюс два алкан, сорок чотири складає молярна маса. Карбонів, карбон має атомну масу в підручнику в таблиці Менделєєва дванадцять ен. Додаємо інший елемент гідроген в підручнику один. Так, тут два помножити на n плюс два дорівнює це все сорок чотири. Отже, в нас тут дванадцять ен плюс, робимо дію, це один помножити на два буде в нас два ен і плюс два дорівнює сорок чотири. Окремо з n. дванадцять ен плюс два ен дорівнює сорок чотири мінус два. Бо міняє знак, переносимо через дорівнює. Тоді тут дію робимо чотирнадцять ен і тут дію це сорок два. Щоб знайти n, потрібно сорок два розділити на чотирнадцять. Це буде три. Ось де три і три підставляємо формулу загальну. Це N H два N плюс два. Сюди замість N підставляємо три, сюди замість N підставляємо три. Отже, карбонів буде три, гідрогенів буде два помножити на три плюс два. Формула це три H дванадцять, два помножити на три це шість, плюс два це вісім. Ось відповідь, це три H вісім, пропан. Ось це формула алкану, якої нам не вистачало. Ось таким чином, завдяки відносній густині, густині, молярній масі, відносній молекулярній масі можна розв'язати задачі на встановлення формули алканів, алкенів, алкінів наступної нашої теми. Тобто це все можна зробити завдяки певним знанням тих, які ми отримали раніше, і ті, які сьогодні отримали. Тобто ми знаємо з вами загальну формулу алкенів, знаємо загальну формулу алканів, і від цього ми можемо відштовхуватись при розв'язуванні таких задач. Вам потрібно повторити тему алкани, повторити тему алкени, порівняти алкени з алканами, як вони поводять, що в них спільного, що в них відмінного, повторити назви алканів. Це все потрібно повторити для того, щоб орієнтуватися в загальних темах, які зустрінуться на контрольній роботі.